Привіт, малята! Ви впізнаєте мене? Правильно, я Краплинка. Рада вас бачити. Сьогодні я хочу вам розповісти про дуже мою цікаву одну подорож. Послухайте уважно. Ось я зі своїми сестричками та братиками подорожувала, де я тільки не була. І ось потрапила у дуже казкове, цікаве місце. Це місце знаходиться у місті Дніпро. У Дніпрі на території парку імені Шевченка функціонує справжній живий музей прісноводної флори та фауни. Я впевнена, що кожен дніпрянин хоча б раз відвідував це цікаве місце. Ви здогадалися, про що я? Так, це акваріум. Дніпровський акваріум було відкрито у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. У залах виставлені аж двадцять акваріумів. Виставка організована таким чином, що коли туди потрапляєш, відвідувач спочатку оглядає експозиції риб та птахів Дніпровського регіону, а вже піднімаючись на другий поверх, поринають у знайомство з підводними мешканцями прісних вод, зібраних з усього світу. А центральний акваріум, який вміщує в себе сто тонн води, збудований типу тунелю. Отже, сьогодні я хочу вас познайомити з новими друзями, яких я зустріла у цьому дивовижному дніпровському акваріумі. Це червоновуха черепаха. Вони живуть на південному сході С Ш А, можуть зустрітися в Південній та Центральній Європі, Південній Африці та Південно-Східній Азії. Живуть від двадцяти до тридцяти років. А ось могутній нільський крокодил, один із найвідоміших видів крокодилів, має короткі ноги, лускату шкіру, довгий сильний хвіст та могутні щелепи. Може повзати на животі, також здатний, підвівши тулуб, пробігати невелику відстань і дуже швидко плаває. Завдяки району проживання, розмірам та силі, відомий з давніх часів як крокодил-людожер, був предметом людського страху.
А ось познайомтесь іще з одним моїм другом. Це справжній гурамі. Має прізвисько Водяний кабан. У молодому віці голова плоска і загострена. У міру дорослішання проявляється велике чоло, що нагадує гулю, і дуже масивна щелепа з великими губами. Він невибагливий до їжі. А це комета, одна із видів типу золотої рибки. Витягнута торпедоподібна форма тіла і одинарний хвостовий плавник із стрічкоподібними лопаттями. От за такий незвичний розширений хвіст вони й отримали свою назву. Знайомтесь, це бурий паку, крупна риба із сімейства пираньєвих. Ці риби мають стислий з боків тулуб зі згорбленою спиною і великими очима. Колір у них від сірого до чорного, а зуби у них незвично квадратної форми, як людські, і він використовує їх переважно для розжовування насіння та горіхів. Їсть також фрукти, насіння та зоопланктон, іноді комах, креветок і дрібну рибу. Наступний мій товариш – це сом червонохвіст. Даний вид риби легко відрізнити від інших сомів по довгих вусах і яскравому забарвленню коричневої спини з темними плямами і жовтими боками, і червоним хвостовим плавником. Цей сом може виростати до двох метрів довжину і мати вагу до вісімдесят кілограм. А це бестер. Це риба, схрещена від двох різновидів риб – білуги та стерлядь. Забарвлення у неї від майже чорного до світло-сірого. Швидко росте. Його чорна ікра вирізняється ніжністю, м'якістю та витонченим делікатним смаком. А ось познайомтесь, це піран'ї, хижі риби. Назва риби походить від коренів двох слів мови гуарані. Піра – риба і анія – зуб, дьявол. Доросла піран'я – велика риба, до тридцяти сантиметрів та ваги до кілограма. Оливково, срібляста, з фіолетовим або червоним відливом. Мають дуже потужні щелепи з гострими зубами, нападають на риб та інших тварин, дуже небезпечні для людини.
А це панцирник. Може водитися як у прісноводних озерах, так і в солонуватій воді. Цей хижак не такий агресивний, як алігаторний панцирник, і харчується переважно дрібною рибою, комахами і ракоподібними. А це чарівні радужниці, дуже невибагливі у їжі рибки, віддають перевагу місцям з густою рослинністю, ростуть до десяти-п'ятнадцяти сантиметрів в акваріумі. Ця рибка дуже активна і плавають вони з грайками. Поки я там була, мені дуже подобалось з ними гратися. А це ще одна моя подруга – цихлазома. Великі та дуже гарні риби, мають високий інтелект. Багатьом із них характерно проявляти турботу про потомство. Луска у них дуже міцна, справжня броня. А це спинопер індійський, досягає сімдесят п'ять дев'яносто сантиметрів завдовжки. Ще називають риба-ніж. Мешкає у спокійних, зарослих рослинами річках Південно-Східної Азії. І ще одна мешканка Дніпровського акваріума – це лобаста цифотіляпія. Забарвлення тіла у неї від сіро-білого до сіро-блакитного кольору. У природі самці виростають до сорока сантиметрів, а самки до тридцяти сантиметрів, але в акваріумі зазвичай не виростають більше п'ятнадцяти сантиметрів. Тривалість життя у них до двадцяти п'яти років. А це астрик або глазчастий астронотус. Розмір у природних умовах у них досягає до тридцяти п'яти сантиметрів, а в акваріумних умовах тільки до двадцяти-двадцяти п'яти сантиметрів. Голова та очі великі, і риби мають велике опукле чоло. А це гарнюній плоский хвостокіл із сімейства скатів. Зустрічається у Чорному та Азовському морях України. Деякі види живуть у прісних водоймах. Хвіст тонкий та гострий. Свою назву отримав він внаслідок того, що в середній частині хвоста розташовується один або кілька отруйних шипів, які мають довжину у деяких видів до тридцяти семи сантиметрів. Шипи використовуються для захисту від хижаків.
А це птеригопліхт парчовий або парчовий сом. І ще його називають леопардовий сом. Ведуть переважно нічний спосіб життя. У посушливі періоди можуть закопуватися в ґрунт і впадати в сплячку до сезонів дощів. Його назва складається із декількох слів у перекладі. Це крила, щит, риба та горб на голові. Ось, малята, я і познайомила вас зі своїми новими друзями. Сподіваюсь, вам сподобалась моя розповідь про цих цікавих мешканців Дніпровського акваріуму. І якщо у вас буде можливість, обов'язково з батьками відвідати цей чудовий акваріум. А я зі своїми братиками та сестричками знову буду відправлятися у наступну подорож за новими пригодами. Була дуже рада вас всіх бачити. Гарного всім дня! До наступних зустрічей і до побачення!